Nokia 2110 1994 року випуску. Перша фінська модель з функцією SMS-повідомлень. Саме в 94-му вперше підтягнувся на сусідській гілці. З того часу полегки занимався, по дорозі здобув пару освіт, певний досвід, що в результаті дозволяє мені абсолютно безкоштовно, з мінімальними затратами сил і часу зберігати ентузіазм і самопочуття як в 16. А ну, увікнем. Ах, хитрий, на зарядку хоче. Як зміг, постарався у включеннях нагадати основні принципи фізичної культури, поділитися досвідом. Бувайте здорові!
Напишу смс, це технічний прогрес, дає мені шанс на майбутнє. Зведений культ, цей малесенький пульт з'єднує з тим, хто відсутній. Напишу смс від землі до небес, і з небес до землі пронесеться. А коли долетить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється. Твоє серце частіше заб'ється, частіше заб'ється. Хай принаймні на мить, хай принаймні на мить твоє серце частіше заб'ється, частіше заб'ється.